Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, шановні друзі. І дуже теплий ролик був зараз. Ми зараз будемо говорити про теплоту, тому що ви багато публікували у своїх соцмережах фото, відео про те, як ви проводите час при свічках. Але всьому має бути естетика. Сьогодні ми будемо говорити з нашим експертом. Це Ксенія Скворчинська, флорист-декоратор, яка нам розповість, як правильно робити підсвічники для того, щоб все було гарно, естетично, наповнено. Доброго ранку,
Доброго
Добрий
Ксенія.
ранку.
ранок, добрий ранок. Так, я принесла з собою деякі приклади вже готові, і щось ми зробимо з вами зараз.
Це, в принципі, от я дивлюсь так, підручні матеріали, те, що можна знайти в будь-якому парку.
Давайте.
Ось листочки, бавовна символічна, кориця.
Так.
Що будемо робити? Чи потрібно вам допомагати? Витягуйте все нам.
Давайте я вам покажу, що в мене є. Це я принесла вже готову композицію.
Угу.
Це теж з підручних матеріалів.
Це підсвічник.
Це підсвічник, і ми задекорували його бобами та горохом.
Дивіться, ось тут горох, квасоль різнокольорова і свічка.
Да.
Це якщо свічка тане, то віск залишається на бобах.
Свічка.
І скло не трісне, правда ж?
А давайте попробуємо засвітити.
Ні, скло взагалі не трісне.
Є у вас чим засвітити?
Давайте. Треба пошукати.
Ну, зараз Саша принесе запальничку, тим часом а ми будемо робити інший підсвічник.
Угу.
А ось це що таке?
Це я вам привезла показати, як виглядає різні види свічок і як їх можна по-різному задекорувати, бо вони відрізняються. Бажано, щоб це було все в склі, по техніці безпеки. От, тому в мене всі вони такі в склі.
А можна просто, вибачте, можна просто взяти скляну, ну, склянку.
А дивіться, якщо немає. Ага.
Так.
Ну, літрову банку, наприклад, ще.
Ну, от, дивіться, у нас є отака склянка, наприклад.
Так.
Вона зараз з водою. Чи можна сюди поставити свічку? Чи це проблема?
Тобто скло не...
Абсолютно можна, але вона повинна стояти.
Ага.
Або маленька, ось така, тут є, наприклад, маленька, зараз покажу. Десь була малесенька.
Маленька свічечка чи підставка?
Ні, ось тут вона.
Ой, ага.
Да. Ось бачите, такий під...
Таблетка, свічка-таблетка.
Да. Ось така.
А, о.
В будь-яку склянку, будь-яку баночку вдома можна поставити таку свічку.
Угу.
Ви
Ось так.
Це вже підготовлене ви принесли.
підбираєте під...
А давайте ми щось самі зробимо. От можете
Так, щоб і
Давайте.
нам таке щось...
дітей зайняти, знаєте, щоб вони були при ділі, як то кажуть.
Давайте. Ось вам баночка.
Оце?
Да.
Давай, Ігор, декоруй.
Витягувати свічечку?
Ну, це я вже її поставила, можете виняти і достати.
Да, я вийму. Ну давайте ви будете на цьому.
Саш, стеж за шаурмою.
От ви як його?
Це вам пензлик.
Пензлик.
А мені можна щось? Бо я теж тут сюди примазалася.
Так, тримайте.
Ні, мені вже цікаво.
І клеєм ПВА на пензлик, і потім так, досить багато, або одразу на банку.
А дивись, ти можеш зразу на банку сюди ляпати його, да. А що клеїти будемо?
Так, тільки він просто...
І початково потрібно обрати.
Є питаннячко, ти його відкрив?
Видно, що уроки праці вже були давно.
<clears throat> Добре.
Ой, багато, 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 багато. Що ти робиш? Ксенія, такого, напевно, у вас ще не було, таких активних дітей дорослих.
Зате весело. Це не просто підсвічник.
Розмазати, та?
Так, розмазуємо ПВА ще далі.
Треба просто Оце я вмію добре.
Розмазуєте.
Ти знаєш, Ксенія, може, і не знала, що тут треба
Слухай, а він це коментує, знаєш? От, ну, коментатор, ти сьогодні «Динамо Шахтар» не хочеш прокоментувати?
Я коментатор, і бачиш, мене не видно, все як твої.
І ви можете.
Ні, не треба мене показувати. Я тут контролюю шаурму. Отже, зараз Ігор Циганок по лівому флангу
красивий листочок. Отак?
Да, вона.
намазує клеєм ПВА. Валентина в
Тут ще давайте домазати.
В центрі банки.
центрі банки наклеює листячко.
У своїх звичних бускових кольорах сьогодні Валя.
Тримай.
Ксенія проривається з боку, додає ще одним пасом червоне листя. Таке листя треба купувати десь в магазині чи можна знайти на вулиці?
Так, це спеціалізоване скелетоване листя, але у нас є і звичайне, можна спокійно приклеїти.
Можна і звичайне приклеювати.
О, нарешті, в
Давайте ось це.
Тут є маленьке ще.
команді сніданку заміна. Червоне листя змінюється на звичайне листя, яке ви зможете знайти у себе у
А ну прокручуємо, Ксенія.
Давайте, я там прилипла трошки.
дворі. Також, я так розумію, що дуже актуально, якщо у вас у складі вашої команди є каштани, а каштани зараз багато, можна
А давайте ми два ось так візьмемо.
Давайте маленький якийсь.
назбирати і так само туди насипати. Це вже я фантазую від себе, від свого флористського
Ще можна колоски.
А ну давай мені сюди клей.
минулого, якого в мене не було. Отже, Ігор, як центральний захисник, продовжує мазати, мазати, йому дуже подобається ПВА.
Та він так мастить, що Ксенія вже прилипла до тої банки.
Ні, але я тобі хочу сказати, що він може сьогодні легко відкоментувати «Динамо Шахтар».
Так, Ігорю.
У мене буде предвзяте відношення до «Динамо».
Ану, ану. Зараз я вам серветку принесу. Добре.
Я буду за нього вболівати.
Упередженим.
Так, а чим ми клеїмо?
Давайте покладу.
Ми
Я
<laughs> Ви
клеїмо.
перепрошую, Ксенія, брати тільки ПВА, та суперклей не треба.
хочете ще це?
Ну так, щоб руки потім, щоб, знаєш, <laughs> не ходити з цією банкою в руках.
<laughs> Да. Щоб поберегти руки.
Ксенія, бо ти будеш як підсвічник, це вам.
Дякую. Я пропоную ще зверху додати стрічку
Що, тобто, що ти маєш на увазі?
Ну, якщо ти приклеїш на
або мотузку.
Яку стрічку?
суперклей, то ти отак
Ну
Дивіться, є така
приклеїшся.
я ще кажу, що я буду ходити.
стрічка, є отака звичайна мотузка.
Ага.
А що з нею тут?
Ось так?
Да, можна зав'язати зверху ще й зробити такий бантик.
А бантик це, напевно, треба красиво робити. Давайте я зв'яжу, а ви зробите бантик, бо я вже таку відповідальність на себе велику не візьму.
Ну да. Давайте.
І ось так, щоб наші глядачі теж могли бачити.
Ну, я.
Так.
Але ж диви, як красиво вийшла.
І зразу можна ставити сюди свічку, так?
Така
Да, ставите.
свічка ніби в сукні.
О, це гарний образ.
Правда?
Да, дуже гарний.
Так, оце ми відгорнемо, щоб воно не згоріло у нас. Ну
Ну,
Або
все, всі банки, мами, знаєте, сьогодні підуть на підсвічники.
трьохлітрові, літрові.
Це один варіант. Який ще може бути варіант? Чи можна якось задекорувати всередині, чи ось там у вас ще є китички?
можна всередині, але так, щоб не діставало до вогня. Тобто, от у мене тут такий підсвічник внизу стоїть, от так можна щось покласти.
Угу.
Є в мене бавовна.
Знаєш, що мені нагадує?
Ага.
Мені нагадує це, от коли ці вікна прикрашаєш оцими, вирізаєш сніжинками і це, і прикрашаєш.
Сніжинки.
То ось тут щось подібне.
Ну так, да, це такий хендмейд.
Ну, це таке маленьке тренування. Ми зробимо невеличку паузу, і ви дізнаєтеся із сюжету, що ще можна робити з опалим листям.
Та нічого страшного. Дякую.
Наш експерт Антоніна Лесик зараз вам про це все розкаже. Потім ми повернемося в нашу студію і продовжимо декорувати свічки, щоб ваш домашній час без світла був затишним і красивим. Будемо робити разом з Ксенією. Ну і з Ігорем.
Шановні друзі, ми повертаємося. Сніданок вихідний. Саша Попов, Валя Хамайко, я Ігор Циганик і наша гостя – це Ксенія Скворчинська, флорист-декоратор, яка вже зробила, нам допомогла зробити отакий от підсвічник, а зараз вона буде робити плаваючу свічку. Так, я так розумію, правильно?
Так, ми зробимо плаваючу свічку і задекоруємо її в жовто-блакитному кольорі із сухоцвітів. Для початку ми візьмемо, наліємо води, не дуже багато.
Ми пам'ятаємо, що це може бути звичайна банка, не обов'язково ось така ваза, просто звичайна банка.
Так. Одразу запустимо нашу свічечку.
Як вона буде горіти потім?
Так, вона повинна... А це спеціальна плаваюча свічка, вона ось так буде плавати, але водичку потрібно вилити.
Ну, правильно.
Є.
Обережно. Вона гарнесенько плаває.
Так. Потім відрізаємо потрібну довжину. І попередньо ми приклеїли вже сюди двосторонній скотч, і до нього ми кріпимо сухоцвіти.
Тобто тут уже без клею, тут чистіша робота і виконує роль клею саме ось цей подвійний скотч.
Так, так. Він тримає, сухоцвіти дуже гарно приліпають, але потім потрібно ще закріпити стрічкою зверху.
Ага. Все ж таки для стабільності якоїсь.
Але слухай, гарно так,
Так.
Красиво, красиво.
патріотично, правда, красиво.
Надзвичайно красиво виходить і букет, і свічка.
Часу мало, а
Все одно гарно.
І воно відразу створює настрій.
зараз, зараз.
Ну, абсолютно, знаєш, воно таке, ти вже починаєш, вже співається «Ой, у лузі червона калина».
Угу.
Ну, вже вона, ну, вже
Але міцніше.
Заряджає, заряджає, так.
відчувається цей настрій, та.
Я тим часом візьму ось цю вже таку ниточку.
Можна трошки нижче.
Ну, зараз я прийду додому,
Красиво? Саш, будеш робити таке вдома?
Я думаю, що це прекрасне, як це, заняття, поки на вулиці світло, і вам не потрібно вмикати ніяких електроприладів. А потім, коли після п'ятої вас уряд ще раз, ми просимо, закликає поекономити трошки, от, вмікнули собі, підпалили і краса.
Ні, ну я зараз прийду, в мене малий Рома, я думаю, що я йому порекомендую так зробити, ну, про всяк випадок.
Це надзвичайно красиво.
Треба не рекомендувати, а разом.
Ну, разом, давай їм один, а потім разом. Може і разом, може вийде і разом.
А ще, дивіться, можна оцей подвійний скотч взяти по колу, а можна з однієї частини, не обов'язково ось так по колу. Це вже включайте свою фантазію, включайте свої можливості і робіть.
Так, так.
Ну і 100% це такі моменти, які будуть пам'ятати.
Ну, все одно, мені не знаю, от при цій роботі мені все одно хочеться щось підспівувати. Там, знаєш, за світ, ну поки там щось робиш,
Ну, співай, співай.
Хочеться співати.
за світ встали козаченьки в похід з полуночі.
Козаченьки.
Так, красиво. І пам'ятаємо наостанок, от Ксенія рекомендувала, ми будемо закріплювати все свічкою. Але воно так красиво, не свічкою, а стрічкою.
Стрічкою. Угу.
Але воно так красиво вже й навіть без стрічки. Це ось так просто, так?
Да, просто можна декілька разів.
От ми зафіксуємо. Давайте. Угу.
Зараз я доклею.
Надзвичайно патріотично. І не забувайте, що вже можна наближатися думками до Нового року і так само декорувати хвоєю і якимись дрібними іграшками, з декорами новорічними.
Також.
І це вже буде красивий такий декор.
Ось я взяла, наприклад.
Ну, прекрасно, прекрасний просто у нас підсвічник, дуже патріотичний. Ми вже тут і наспівалися, і наслухалися. І я вам хочу сказати, він надихає на перемогу. Отаку от прекрасну річ ми сьогодні вам запропонували.
Створили от дві свічки максимально класні, тому долучайтесь, робіть, надсилайте нам ваші фотографії, долучайте ваших дітей. Ну, а в нас за коротку паузу буде максимально позитивний гість.
Давайте я допоможу.
Цю підводку я вигадував секунди 3.
Ксенія Скворчинська була сьогодні з нами, допомагала декорувати свічки.
Позитивний гість.
Дякую вам. Працюємо. Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня, у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.